Рада ЄС проголосила, що офіційно всім українцям до 4 березня 2027 року буде продовжено прихисток, абсолютно всім без виключення. А давайте розберемо, взагалі, чи залишать українців далі, чи не залишать Європі взагалі, чи будуть відправляти в Україну. Відправляйте це відео це буде корисно взагалі всім українцям, особливо які в Європі. Отже. Давайте подивимося, що відбувається в Європі. В них нереальна криза робочого класу. І в той же момент народжуваність там німців, взагалі у всіх європейців, дуже мала. Того вони і оце беруть емігрантів. По-перше, це великий електорат виборців. Тобто, якщо я президент, який підтримує еміграцію, то вони всі, по факту, на майбутнє, коли вони отримують паспорт. Вони всі зможуть за мене проголосувати, бо я їх підтримую. Розумієте? Це одна з причин, чого їх всіх везуть в Європу. Ну ясно, що одна з самих основних це робочий клас, бо німці не хочуть працювати на простих роботах, як і британці, які там сюди в Європі. Да? Друга штука, українці в цей момент. Ну, це дійсно вже іммігранти високого класу. Тобто всі розуміють, що смишльоні, гарні, ну перепрошую, але цвіт, ці колір шкіру, ця вся історія. Звісно, це дуже підтримується. І звісно, вони хочуть, щоб нас як можна більше було. Тобто європа до останнього поняли, будуть триматися і не відпускати українців в Україну. І тут же величезна робота просто зі сторони України має бути пророблена, для того, щоб люди захотіли додому повернутися. Бо незважаючи на те, яке б у них там стабільне чи нестабільне життя було за кордоном, я от постійно ж спілкуюсь з вами, всіх тягне в Україну, не на то, навіть хто роботу. Нашого і так ну, давайте, не всіх переважно більшість все рівно тягне додому. І в Україні, якщо чесно, от постаратися, ну отак реально там поприймати класні закони і так далі, при поверненні українців в Україну, щоб там їм була підтримка і так далі, і вони всі повернуться. Я вам більше скажу, ну не всі більша частина. Я вам більше скажу, що навіть оці всі чоловіки, які повтікали, я думаю, вони будуть амністовані по одній простій причині. Буде недостача людей в країні, і тут буде два варіанти або звать когось там. Ну, яких на гавайців, поняли, жити, виконувати роботи, що українці дуже важко сприймуть, просто в штики. або все ж таки амністувати всіх, хто втік, і так далі, і там на якихось правах повернуться в Україну. І це буде правильне рішення. От не спішіть писати в коментарях, уїхали, так і надо, і так далі. Друзі, якщо українці не повернуться в Україну, Україну можуть заселити другими людьми, бо просто ну Україна не вигрібе. Понял, того я кажу, треба всі миритися, дружити, не сратися один одного підтримувати, бо нікому ми ще раз повторяю, не надо, крім самого себе. У ваші всі виплати будуть на місці, вас будуть утриматися. Окей, вам ще дають шанс там влаштуватися на роботу і так далі. Далі настане час, звісно, Україна там буде щось робити. Я надіюсь, для того, щоб українці повернулися в Україну, і багато людей будуть раді приїхати з Європи, і повернутися в Україну, якщо їм там, хоч якось базово забезпечать життя. По третє. Чоловіки, які там уїхали і так далі, я думаю, вони будуть амністовані і так далі. Бо вони треба будуть в україні, бо не буде що просто відбудовувати, рожати і так і так далі. Отакі новини. Які у вас реакції? Я не знаю, пишіть в коментарях, мені цікаво почитати. Розпосюджуйте, щоб люди бачили інформацію. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються.